Ця церемонія передачі цього Вифлеємського вогню була започаткована російськими скаутами. З місця народження Ісуса Христа, з міста Вифлеєму, передаю вам цей вифлеємський вогонь миру, який символізує надію на нашу боротьбу в ім'я перемоги нашої української держави.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину.
Вірмо, що наш Спаситель завжди в усьому є з нами. Зичу вам Божого благословення. Христос рождається!